Йому лише двадцять три, а він вже командує цілим артилерійським дивізіоном. Сашко ще з дитинства захоплювався зброєю. Більше за все його приваблює крупнокаліберна.
Велика гармата, великий калібр, нанесення ураження набагато ефективніше, ніж звичайної стрілецької зброї. Це сто двадцятидвохміліметрова гаубиця Д тридцять. Вона стріляє на шістнадцять з половиною кілометрів.
Олександр не раз відстоював позиції Національної гвардії на сході країни.
Коли ми якби спали в окопах всі, десь о другій годині ночі почався обстріл, вкрилися в бліндажах, пройшов обстріл, ніхто з військовослужбовців не постраждав, техніка також. Після чого ми передислокувалися і нанесли удар у відповідь.
А от його тезка, який має позивний «Мажор», на «ти» із кулеметом. Хлопцю всього двадцять один рік. За його плечима Донецьк, Слов'янськ, Маріуполь та Іловайськ.
Командир е, назначав мене старшим на одній з позицій і каже, що прізвище Бідний, позивний мажор.
Сашку неодноразово доводилося бути командиром під час бою.
першого вересня сталося боєзіткнення з бойовиками. Під час бою навіть не відчуваєш час. Кажуть, що було десь години три-чотири. А мені здається, що це десь хвилин двадцять-п'ятнадцять. На жаль, втратили ми одного військовослужбовця в тому бою. Дуже багато поранених було.
В бою, каже Сашко, дуже допомагає підтримка товаришів по службі, а ще почуття гумору.
Один військовослужбовець, коли по нашим позиціям вже відкрили вогонь з гранатометів, перед нашою висоткою суха трава. Загорілась трава, і трава вже йде на наші позиції горить. А він мені в бою каже: "Саня, ми або згоримо, або нас застрелять". Я говорю: "Ну, сплюнь, <laughs> все буде нормально".
Вони тендітні та стрункі, а ще кожна з них мати двох дітей. тридцятидворічна Ольга та тридцятичотирирічна Людмила познайомилися під час служби у добровольчому батальйоні «Донбас». Відтоді найкращі бойові подружки. Людмила за освітою фельдшер, а ще й будівельниця. Проте автівки для жінки – все. Тому на фронті вона водій та по сумісництву розвідувальниця.
Вывозила ребят, было и такое, когда они были ранены. То есть пролаживала маршруты, там, моталась по всем. То есть я, знаете, как сейчас Донецкую, Луганскую область, закрыв глаза, уеду в любую сторону.
А от Ольга у звичайному довоєнному житті інженер. На фронті взяла до рук зброю.
Стреляю я очень хорошо. В основном у нас, конечно, стрельба не с большого расстояния, это до двухсот метров.
Жінки брали участь у всіх гарячих боях на Сході. Були і поранення, і обстріли, і навіть полон.
Я лежала в подвале, извините, последние дни свои считала. Мне приказали расстрелять. На мое счастье, вот командир, который управлял этим всем, Клен позывной, он увидел, что стоят девчонки. Он отвел, а расстрел был отменен.
Зараз жінки перебувають на лікуванні в одному з військових шпиталей. У Ольги контузія, в Людмили поранення голови та ноги. Після одужання вони планують одразу повернутися до батальйону.
Чувствую все силы, воля и желание вернуться все равно туда.
Я себя без армии просто не вижу и не нахожу.